Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу тему – підхоплення церкви, міф чи реальність. А також чому більшість сучасних проповідників вони помиляються з приводу теорії підхоплення церкви. Але саме головне, сьогодні хочу поговорити, що говорить Біблія з приводу цього. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Тема підхоплення церкви дуже і дуже популярна сьогодні. Я думаю, тільки лінивий пастор про це не проповідував. Що це таке? Це теорія, що другий прихід Христа ділиться на дві частини. Тобто ці християни-проповідники чекають, що Христос прийде ще два рази на землю. Буде другий прихід, коли Він забере свою церкву таємно, і буде третій прихід, коли Він прийде судити весь світ. Ця теорія стала популярною в останніх, можливо, 30-40 років завдяки деяким голлівудським фільмам, які називаються «Залишені». І навіть багато, багато голлівудських акторів грали в цих фільмах, написано багато книжок. І сьогодні багато людей, вони якби будують свою теологію, есхатологію на основі фільмів голлівудських, книг, а не Біблії. Також є багато пасторів, які б я сказав, ну, так, нагло маніпулюють цією темою. Я чув, багато сьогодні називають дати. Христос підхопить свою церкву до 28-го року. Або деякі називають в 25-му, в 26-му, називають навіть рік чи місяць, коли буде підхоплення церкви, хоча Біблія строго забороняє це робити. Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на цю дуже-дуже важливу тему і розказати 8 проблем, які існують із теорією підхоплення церкви. А саме головне, ще раз, я хочу розказати те, що говорить Біблія про підхоплення церкви. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій новий україномовний канал ШтундаTv, друзі, обов'язково підпишіться, підтримайте українське і допоможіть мені поширити принципи Царства Божого серед більшої кількості людей. Номер один проблема з теорією підхоплення церкви. В Біблії немає ні одного вірша, який би говорив про підхоплення таємне церкви, яке буде окремо від другого приходу Христа. Багато людей повторюють цю теорію. Ще раз, вони будують свою теологію на основі фільмів, але мало хто знає, що Біблія взагалі, не то що чуть-чуть, взагалі про це не говорить. Ну, просто нуль. Є один вірш, на який посилаються ті, хто проповідують теорію підхоплення. Я його зараз прочитаю, і ми подивимося, що він означає. 1 Солунян 4, 16, 17. Тому що сам Господь при проголошенні, при голосі Архангела та трубі Божій зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть раніше.
Потім ми, що залишилися живими, разом з ним будемо підхоплені на хмарах назустріч Господу на повітрі. Так завжди будемо з Господом. Ось тут стоїть слово «підхоплені будем на хмарах». На цьому слові, на цьому одному вірші побудована вся теорія. Але ми повинні розуміти слово «підхоплені» в оригіналі «харпазо». Воно зустрічається 13 разів в Новому Завіті. І це слово означає просто відвідати якесь місце. Наприклад, Павло, коли він писав про себе, я був підхоплений до третього неба. Там ми розуміємо, це не йшлось про підхоплення церкви. Він був просто підхоплений до третього неба. Тобто слово «підхоплення», воно зустрічається часто в Новому Заповіті, і воно взагалі не значить тайне підхоплення, таємне підхоплення церкви. Проблема номер два. Прихильники теорії підхоплення церкви кажуть, що церква буде підхоплена до великої скорботи, і причина, що Бог не дозволить церкві проходити скорботу. Бог люблячий батько, і він захистить церкву, щоб церква не постраждала. Але, по-перше, з історії церкви ми знаємо, що, наприклад, всі, крім одного учні, загинули мученицькою смертю. Бог дозволяв, попускав, щоб християни страдали. Не потрібно далеко ходити. Наші батьки, мій батько просидів 7 років за віру в Бога. Багато з його покоління були страчені комуністами, совєтами. Чому? Бо вірили в Бога. Дуже часто Бог допускав і допускає, що християни страждали. І теорія, що Бог ніколи не допустить християнам страждати, це не є біблійною теорією через те, що ми знаємо, що християни можуть страждати. Ісус сказав, мене гнали, вас будуть гнати. І навпаки, ми повинні тренувати християн, щоб вони могли відстоювати, проходити різні труднощі. По-друге, в Біблії написано Об'явлення 7.14. Я сказав йому, ти знаєш, пане, і він сказав мені, це ті, що прийшли з великої скорботи, вони омили одежу свою і вибілили одежі свою кров'ю Агнця. Ті, хто прийшли з великої скорботи. Християни, в об'явленні написано, пройшли велику скорботу. Тому теорія, що християни будуть підхоплені до великої скорботи, вона не є біблійною. Номер 3 проблема з теорією підхоплення, що теоретики теорії підхоплення, вони кажуть, що буде ще два приходи Христа. Другий прихід таємний за церквою, і третій прихід Христос прийде судити цей світ. Але знаєте, в чому проблема? Що Біблія не говорить нам Ще про два і три приходи. Біблія каже, що буде другий прихід. Перший – це народження Ісуса, і другий прихід – судити світ. В Біблії ви ніде не знайдете такий вираз другий, третій, четвертий прихід Христа на землю. Ні, Христос прийшов один раз спасти нас, і Христос прийде другий раз судити нас. Коли учні дивилися, і Христос піднісся, він скаже, я ще раз повернуся. Христос повернеться ще один раз. Не два, не три, не п'ять, не 10. Це не біблійна взагалі теорія, що Христос буде повертатися декілька разів. Тобто Христос прийде третій раз, четвертий раз. Ні, Христос прийде другий раз. Ще раз, теорія про 2, 3, 4 приходи Христа на землю, вона не обґрунтована біблійно. Номер 4. Проблема з теорією таємного підхоплення. А хто і як буде спасатися під час великої скорботи, якщо церкви не буде? А те, що люди будуть спасатися під час великої скорботи, є дуже багато місць в об'явленні. Я прочитаю тільки одне. Об'явлення 7, 9 і далі. Після цього я глянув, і ось велике число людей, кількість, що його ніхто не міг перелічити, з усіх племен і колін і народів і мов, стояло перед престолом і перед Агнцем у білому одязі з пальмовими гілками в руках своїх. 13. І почавши говорити, один з старців спитав мене, хто ці одягнені в білу одежу і звідки прийшли? 14. Я сказав йому, ти знаєш, пане. І він сказав мені, це ті, що прийшли з великої скорботи, вони омили одежу свою і вибілили одежу свою кров'ю Агнця. Ще раз і ще раз ми бачимо, що велика кількість, яку ніхто не міг порахувати, спаслися під час великої скорботи. Без церкви немає спасіння. Хтось каже, я таку чув теорію, що церква буде підхоплена, але церква залишить брошурки, і люди на землі знайдуть ці брошурки і будуть спасатися через ці брошурки. Ніхто не може спасатися без проповідників, ніхто не може спасатися без Святого Духа, ніхто не може спасатися без Біблії. Якщо Дух Святий, церква і Біблія будуть забрані з землі, спасіння не буде. Але в об'явленні, декілька разів чітко і ясно написано, що люди будуть спасатися, дивіться, велика кількість, яку ніхто не міг порахувати. Тобто, під час правління Антихриста та великої скорботи буде велике пробудження, люди будуть масово спасатися. Тому, звичайно, ті, хто каже, що церква буде підхоплена, хтось буде спасатися без церкви, це не має ніякого обґрунтування. Номер 5. Головний, хто придумав теорію підхоплення, і Скофілд, який популяризував її, вони толкували це так. Вони казали, що церква буде підхоплена, і євреї тоді почнуть спасатися. Тобто євреї, вони не в церкві, вони спасаються окремо. І саме головне, вони кажуть, що Бог не допустить страждати церкві під час скорботи, але Бог допустить, щоб євреї, коли будуть спасатися, вони постраждали. Бог якби церкву збереже, а євреїв ні. Тобто ця теорія виглядить чуточку антисемітською. Бог збереже церкву від великої скорботи, але Бог не пожаліє євреїв і допустить, щоб вони страждали. Дивіться, по-перше, зараз є багато месіанських общин, і євреї спасаються по всьому світу. По-друге, мало хто знає, що в Ізраїлі сьогодні, якщо брати відсотки, більше християн, чим в Росії. Ви просто можете прогуглити цю інформацію, розумієте? Тому розказувати, що євреї, вони не можуть зараз спасатися, вони будуть спасатися тільки під час великої скорботи, це також не є біблійною теорією, нема ніякого підтвердження цьому. І ще раз розказувати, що Бог нас береже від скорботи, а євреїв допустить, що вони всі тяжко страждали. Ну, це така теорія, розумієте, це не є біблійна теорія. Номер 6. Оце дуже вже цікаво. Я думаю, що тут багато із вас ви будете, це для вас буде сюрприз, те, що я вам зараз розкажу. Номер 6. Невідомо, хто перший візьметься з землі, грішні чи віруючі. Сьогодні багато проповідників кажуть, що Бог забере віруючих і віддасть цю землю дияволу, і диявол буде розпоряджатися цією землею, і на землі залишаться тільки грішні. Але зараз я вам покажу зворотній вірш. Матфія 13, 29, 30. Та він сказав: ні, щоб, вибираючи кукіль, ви не висмукнули разом з ним пшениці. Залиште рости разом до жнив і те, і інше. А під час жнив я скажу женцям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у мою клуню. Ісус, коли він говорив про останній час, сказав, що спочатку буде зібрано пшениця, а потім кукіль. Не кукіль спочатку, а потім пшениця. Розумієте? Спочатку буде зібрана пшениця. Зберіть спершу кукіль і зв'яжіть у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть, то спершу кукіль, по-російськи плевели. Спочатку будуть зібрані нехристияни. 40-й вірш. Тому як збирають кукіль і огнем спалюють, так буде і при кінці віку цього. Пошле син людський своїх ангелів і зберуть із царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня. І так, ще раз, Ісус, розказуючи про останній, перед його приходом, що буде, Він каже, що пошле своїх ангелів, і вони спочатку зберуть кукіль. І Ісус сам пояснює, хто такий кукіль. Кукіль – це такі бур'яни, це невіруючі люди. Невіруючі будуть зібрані спочатку, а потім пшениця буде зібрана до Бога. Ну, почитайте ці вірші в Матфія 13 розділі. Розумієте, ми повинні розуміти, що Христос дуже добре знав есхатологію, і Він об'яснював, що буде, що спочатку, ще раз, буде забрана не пшениця, а спочатку кукіль.
А потім пшениці. Я навіть прочитаю. Зберіть спершу кукіль і зв'яжіть у снопи. Так збирають кукіль і огнем спалюють. Так буде при кінці віку цього. Друге місце. Луки 17:26. Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Людського. Кажу вам, тієї ночі буде двоє на одному ліжку, один візьметься, а другий залишиться. Двоє молотять разом, одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, другий залишиться. І хтось скаже, ось дивіться, написано, що один візьметься, другий залишиться. І ці вірші толкують, часто тлумачать в тому, що це говорить про підхоплення церкви. Але, друзі, тут не написано, хто буде підхоплений, злий чи праведний. Не написано. Але написано одне, як було за днів Ноя. Що було за днів Ноя? За днів Ноя святі ввійшли в ковчег, а забрані з землі були грішні. Якщо брати паралель із Ноєм, з тими подіями, то Бог святих залишив на землі, а грішних забрав спочатку. Ісус каже, так буде за днів Сина Людського, за днів другого приходу Христа. То хто буде забраний перший? Можливо, будуть грішні спочатку забрані, а святі залишаться на землі. Я не думаю, що Бог залишить землю для грішних. Дивіться, ще раз, вернемось до попереднього вірша. Там написано цікаве, написано, що пошле Син людський ангелів своїх і зберуть із царства його всі спокуси, тобто кукіль, із царства його. Земля названа царством Божим. Бог не зможе своє царство віддати дияволу на топтання 7 років. Царство Боже. Бог ніколи не залишить своє царство. Бог буде хотіти спасати людей до останнього, поки живе остання людина на землі. Номер 7. Проблема з теорією таємного підхоплення, що в Біблії ніде не написано, що воно буде таємним. Розумієте, в голлівудських фільмах так часто малюють, що людина приходить додому, а там немає її родичів. Вона така за голову береться, що трапилось. Я чув багато історій, хтось каже, я прийшов додому, нема моїх родичів, я подумав, що вже було підхоплення. Між нами така ведеться вже, такі розмови ведуться. Ці розмови побудовані на голлівудському фільмі, які складали не християни. Вони просто вирішили скласти такий блокбастер, щоб всі дивилися, цікаво, така інтрига, розумієте? Але ще раз, ми повинні будувати свою теологію на тому, що говорить Біблія. Матвія 24:30. Тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і тоді заплачуть усі племена земні, і побачать Сина Людського, що прийде на хмарах небесних силою і великою славою, і пошле своїх ангелів з гучним голосом, і зберуть вибраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх. Христос явиться на небі.
Всі побачать, всі заплачуть і пошле, і зберуть вибраних своїх. Розумієте, вибрані будуть на землі до кінця, і Христос під час свого явлення написано, що всі його побачать, а Павло в Солунян 4, 16, 17 пише, що ангел затрубить, мертві воскреснуть. Це буде мега подія, всі це побачать. Ніде в Біблії такого немає, що тайно всі щезли і ніхто не замітив, куди вони пішли, і життя далі продовжується. Це тільки в голлівудському фільмі, це не в Біблії. Друзі, ще раз, давайте будувати свою теологію правильно, на словах Ісуса, на словах Павла і на словах Петра. І написано, з'явиться знамення Сина, і заплачуть усі племена, і побачать Сина Людського. Нема такого таємного, таємно він забрав. Слово таємне підхоплення взагалі не існує в Біблії. І номер 8. Цікавий факт, що після другого приходу Христа життя на землі більше не буде. Не для грішних, не для святих. 2 Петра 3:10. Прийде же день Господній, як злодій вночі, і тоді небо з шумом мине, стихії ж, розгорівшись, зруйнуються, земля та всі діла на ній згорять. Петро дуже чітко і ясно пише, що коли прийде Христос, це буде як злодій вночі. Про що це говориться? Про яку подію? Підхоплення, другий прихід. Це говориться про другий прихід, який і є підхоплення одночасно. Всі побачать, але це буде таємно, як злодій вночі. Ніхто не чекав, ніхто не знав коли. І після цього, дивіться, тоді небо з шумом мине, стихії, розгорівшись, зруйнуються, земля та всі діла на ній згорять. Після того, як Христос прийде, як злодій вночі, життя на землі не буде. Не для святих, не для грішних. Тому ми повинні чітко розуміти, що буде тільки другий прихід Христа, не буде третього, четвертого, п'ятого. І ми, як християни сучасні, повинні перевіряти свою теологію. Чи ми слухаємо це від якихось ютуберів, книжок. І на сором кажучи, багато християн будує свою теологію на нехристиянських голлівудських фільмах, залишені, які просто зроблені для того, щоб розважати людей. Ми повинні будувати свою теологію тільки на Біблії.